Ти знав мене першим паростком з-під снігу, весни таїна. Ти марив небом у заростях, а я аж занадто земна. Ти знав мене диво-квіткою, відкритою для тепла, рукою стулив, мов кліткою, сказав, аби я розцвіла. Пробігла пора народження, тепер уже літні дні. Ти знав мене від сонця сходження, від перших страждань землі. Стою за ґратами дощу, під тінню хмар думки минають, а грім кричить: не відпущу! А звідкись постріли лунають. А серце рветься, не судіть, я ж тільки мовити схотіло. Небесна лагідна блакить в обіймах страху заніміла. До мене місяць прилітав послухать сповідь з вуст холодних. Не плач, мій брате, ти не знав про смак думок усе голодних. Піду на прощу до небес. В свою останню ніч до страти я закричу на світ увесь, бо взнала те, що мала знати.